Привіт усім, маленькі та дорослі, хто дивиться нас о цій порі. В ефірі наш тележурнал про все те цікаве, що відбувається у нашому дитячому житті.
Наш проєкт створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків. Ми розповімо вам про цікаві пригоди і кумедні випадки, спортивні змагання та дитячі мудрі думки.
А ще у програмі багато цікавого, не перемикайте.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Маша, Акім.
Даша,
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке, яких новин нам принесли юні кореспонденти нашої гостинної MediaHATA. Наша традиційна рубрика «Новини по дитячи». І ми продовжуємо розповідати про ті цікавинки та таємниці, які приховує від нас матінка природа. І тема сьогодні – кенгуру.
Рубрика «1001 пригода» відправить нас у далеку подорож до міста Тернопіль, де відбувся фестиваль дитячого кіно, телебачення та анімації «Кінохвилька». І тема сьогодні – як стати зіркою дитячого кіно.
Наша тепла та добра рубрика «Даруй добро» розповість про цікаву акцію «Перший фестиваль шпаків», яка відбулася у Запоріжжі. Наша традиційна спортивна чемпіонська рубрика «Ярмарок_спорту» познайомить вас, як і завжди, з нашими юними запорізькими спортсменами. І тема сьогодні – фестиваль східних єдиноборств «Зелене татамі», що відбулося днями на Хортиці.
А ще, як і завжди, дитяча_енциклопедія.
Кастинг на головні ролі, показ мультфільмів, майстер-класи, презентації дитячих програм та багато іншого відбувалось під час першого всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька», який нещодавно пройшов у Тернополі.
Участь у ньому взяла і наша телепрограма. І не лише взяла участь, і привезла нагороду «Дитячий український Оскар», терен як символ фестивалю. І сьогодні ми розповімо про те, як маленькі талановиті діти стають зірками дитячого кіно. Дивимося разом.
Хто з нас у дитинстві не мріяв стати зіркою кіно? У кого з нас немає відомих кінокумирів? Можливість стати кінозірками з'явилась і в українських дітлахів, які під час першого українського фестивалю кіно, телебачення та анімації, що відбувся в Тернополі, взяли участь у кінопробах на головній ролі в українському дитячому повнометражному фільмі Анатолія Матешка «Гаврик».
Зараз ми знаходимося у театральному палаці «Перемога», де сьогодні проходить кастинг на дитячу роль у фільмі «Гаврик». Що ж, ходімо подивимося.
На кастинг прийшло чимало дітей 10-13 років у супроводі батьків, які постійно нагадували малечі, що потрібно казати на співбесіді. На пробах не було гендерної нерівності, дівчаток і хлопців приблизно порівну. Жваві бесіди, декламування віршів уголос, поправляння макіяжу – все це відбувалося за дверима кабінету, де проходив кастинг. Стрічка знімається на замовлення Держкіно.
Я шукаю дітей, виконавців головних ролей у новому фільмі Анатолія Матєшка, який називається «Гаврік». Критерії дуже прості. Діти мають відповідати типажам, які ми шукаємо. Типажі конкретні, написані в сценарії, і це комплекс якихось рис, і дитина має в собі це поєднувати. Тобто зовнішність, внутрішність, тобто характер, певні якісь там експресія, наприклад, здатність висловлювати свої емоції, здатність їх передавати, що людина відчуває. Тобто звичайний такий комплекс, який властивий актору. І якщо психофізично ця людина підходить, зовнішність відповідає тому, що ми хочемо побачити на екрані, ця дитина може мати шанс отримати роль. От. А в даному випадку йдеться про три головні ролі в цьому фільмі. А надалі, якщо, наприклад, я знайду тих дітей, які зовнішньо будуть схожі на тих героїв, які нам потрібні, і заодно артистизм їх дозволить взяти участь у більш детальних пробах, вони отримують запрошення, ми їх запросимо в Київ і будемо пробувати вже парні проби.
У добрих та креативних людей народжується безліч неймовірних ідей, які роблять наш світ позитивним, теплим та сонячним. І сьогодні ми розкажемо вам про цікаву ідею від не менш цікавої людини Василя Бушарова, який вирішив провести перший у Запоріжжі фестиваль шпаківень. Дивимося разом і віримо у те, що шпаки до нас прилетять.
Шпаки – одні з перших вісників весни. Вони прилітають зграями ще в березні. Як тільки стає тепліше, самці з'являються поруч зі шпаківнями і починають співати, розкривши дзьоб і розпустивши крила. А якщо шпак прилетів, а шпаківні немає, на допомогу йому приходять люди. Люди, які знають, що шпаки – це незамінні помічники у боротьбі зі шкідниками зелених насаджень. А ще ці люди знають, що найкращий спосіб закликати цих птахів – зробити шпаківню своїми руками. І такі люди є у Запоріжжі. Знайомтесь, Василь Бушаров, організатор першого фестивалю шпаківень у Запоріжжі.
На этом празднике громадное количество скворечников, синичников, даже кормушек для птичек. Каждый выбирал для себя, какой птичке он собирается помогать. И впоследствии сделано громадное количество работ, продолжается регистрация. И чем больше будет работ, тем нам будет от этого интереснее. И мы надеемся, что те скворечники, которые изготовлены участники, понравятся птицам.
Матеріалом виготовлення шпаківень можуть служити дошки листяних порід, наприклад, осики, клена, дуби, береза або вільхи. Стандартні розміри шпаківні – 14 см ширина дна і 30 см висота шпаківні, а діаметр вічка дорівнює 4 см. Існує помилкова думка, що шпаки не займають будиночки, пофарбовані яскравою олійною фарбою. Але, як показує практика, пташине сімейство вельми комфортно почувається в таких різнокольорових апартаментах. Цікаво виглядають будиночки, прикрашені декоративними деталями. Деякі умільці створюють для птахів справжні палаци з балконами і парканами.
На празднике представлено огромное количество скворечников, и мы уверены, что в каждом из них поселится скворец.
Сьогодні в чемпіонській рубриці «Ярмарок_спорту» ми, як і завжди, розповідаємо про юних талановитих запорізьких спортсменів. І тема сьогодні – фестиваль східних єдиноборств «Зелене татамі», що відбулося днями на Хортиці.
Вот эти вот восточные единоборства, как и, в принципе, тот же самый казацкий спас, вот казацьке бойове мистецтво, яке в нас в Запорізькому краї от, дуже, дуже розвинено. Оно, в первую очередь, развивает культуру, культуру духа человека, здоровую культуру.
Вихідні теплі дні подарували юним запорожцям чудове спортивно-розважальне свято під веселою назвою «Зелене татамі». У святі взяла участь велика кількість небайдужих до здорового способу життя дітей та дорослих. Сотні юних каратистів та тхеквондистів, а також представників інших видів спорту зібрались на славетній Хортиці. Головна мета заходу – привернення уваги дітей до спорту та занять східними єдиноборствами і не тільки. Спортивні змагання на витривалість, швидкість та кмітливість подарували купу емоцій для юних запорожців. Перетягування канату, поєдинки з подушками, спортивне орієнтування дозволили дітям повеселитися від душі.
Сегодняшняя тренировка Поддерживает спорт в Украине, и это было весело и круто.
Очень хорошо, весело. Мне очень сильно понравилось.
Представники благодійного фонду «Щаслива дитина» розповіли дітям та дорослим, як важливо піклуватися про щасливе дитинство для кожної дитини. Активних учасників заходу очікували солодкі призи та подарунки. Як і завжди, з подарунками прийшли члени Асоціації спортивних організацій, які заохочують до спортивної комунікації та популяризують здоровий спосіб життя.
Я считаю, это прекрасное мероприятие, и нужно как можно больше таких мероприятий. Сегодня, вот, например, наша семья, она начала утро с того, что мы приехали всей семьей на Хортицу в этот прекрасный солнечный день и провели его в спорте, на природе, для здоровья. Поэтому это великолепное мероприятие.
Обери свій спорт.
Є новини соціальні, є комерційні, а є політичні. А у нас новини дитячі, але по-дорослому. Дивіться далі.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та зоологічних новин. Так, ви не помилились, зоологічних. І тема сьогодні – кенгуру. Кенгуру – це травоїдна сумчата тварина, яка здатна пересуватися стрибками.
За розмірами кенгуру найбільша у світі сумчаста тварина. Її зріст до 2 метрів, а вага аж до 90 кілограмів. За один стрибок кенгуру може подолати до 12 метрів довжину і до 3 метрів у висоту, а швидкість пересування може досягати 50 кілометрів за годину. Кенгуру може обходитися без води кілька місяців, оскільки отримує вологу із зелені, якою живиться.
При народженні дитинча кенгуру розміром більше арахісу і має ще недорозвинені органи. Самка виношує малюка в своїй сумці близько 6 місяців, поки у нього не з'явиться своє хутро. Самка кенгуру може управляти свою сумку завдяки розташованим там м'язам. Вона може щільно закрити сумку, щоб у неї не потрапила вода при плаванні. Кенгуру можуть бути небезпечними, так як їх удар задніх лап може легко проломити кістки черепа, а їх кігті можуть розпороти шкіру як тваринам, так і людині.
В Австралії чисельність кенгуру перевищує чисельність людей, а ще вони живуть в Шотландії та Англії. А з вами були юні дослідники кенгуру і наші новини по дитячи.
Вустами дитини говорить істина. Нерідко ми чуємо цю фразу. Діти по-своєму розуміють деякі слова, які чують від дорослих, на вулиці, з телевізора або з інтернету. А що сьогодні цікавого розтлумачили нам юні філософи? Дивіться у нашій рубриці «Дитяча енциклопедія».
Колбаса, ну, <laughs> это очень интересный вопрос. Я без понятия, из чего она сделана. Думаю, точно не из мяса. Ну, я последнее время не очень часто ем колбасу. Ну, в детстве я любила, но потом как-то она мне перестала нравиться. Наверное, из-за того, что они туда перестали ложить мясо. Ну, сейчас я, ну, изредка только бывает ем, ну, далеко не часто. Вот.
Колбаса может сделана из свиньи, может, из животных, из мяса.
Берут мясо, добавляют там что-то плохое, и получается колбаса.
Колбаса, сделанная из мяса. Всяких добавок.
На данное время я, конечно, не знаю, но, скорее всего, она сделана из ненатуральных продуктов.
Колбаса сделана из всяких пищевых вредных консервантов.
Из всяких там химических, всяких там добавок.
Я люблю колбасу, потому что она вкусная.
Ой, господи. Колбаса сделана, ну, большая часть она сделана из химикатов всяких, а вообще также есть мясо животных разных всяких. Колбасу я не сильно очень, ну, есть и могу, но не сильно много.
Я люблю колбасу, но я не знаю, она сделана из мяса, так, ну, конечно же, мне ну, в некоторых моментах не хочется ее есть, потому что она идет, ну, я вспоминаю животных, которых убивают, и это жестоко очень.
Из мяса, наверное. Наверное, из мяса, как говорят, может, из туалетной бумаги, но вряд ли. Я что-то в этом сомневаюсь очень сильно. Надеюсь, что это неправда.
А колбасу делают, ну, из мяса, и большую часть, наверное, сейчас делают из всяких каких-то консервантов. Ну, то есть сейчас чистой колбасы очень сложно найти. А люблю, конечно, есть колбасу, <laughs> потому что вкусная. То есть то, что туда добавляют, вкусное, но все равно не хочется знать, что там.
Я ее очень люблю, особенно вареную. И больше всего, наверное, люблю домашнюю колбасу, потому что она самая вкусная. И понятно, из чего сделана.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Як навчити дитину фантазувати та креативно мислити? Пропоную вам цікаву гру під назвою «Я письменник». Ця гра неодмінно розвиває уяву дітей. В якості завдання дитині потрібно дати логічно не пов'язані між собою слова і попросити з'єднати їх у розповідь. Наприклад, ліс, колесо, чай, машина, хвиля, місяць, заздрість, хутро, стеля та сніг. Ви навіть не уявляєте, на що здатна дитяча фантазія. Адже людям потрібна фантазія. Без неї ніколи нічого не створять великого, цінного та нового. Люди без фантазії сухі й нудні, вони тільки наполовину живуть. Люди з фантазією живуть 100 життів відразу. Вони вміють жити за себе і за інших, в минулому та майбутньому.
На все добре, хай щастить, бувайте!
А завтра знову нас о цій порі вмикайте.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.